Всім привітик! Нещодавно у Анічки було день народження.
Вчора.
<laughs> Вчора, так. І їй подарували подаруночки, серед яких ось такий Play-Doh набір Лего. Дуже класний, до речі. Так брови рухаються. Оп. І ось такий набір для створення брелочків з епоксидної смоли. От зараз ми будемо з нею щось хімічити. Мені дуже цікаво, які вони вийдуть.
Мені самим цікаво.
Має бути заліпательно. Отже, у даному наборі є рукавички, фартух, різні блискітки, бусинки, одним словом, все, що знадобиться нам для декору. Є три силіконові молди, мірний стакан, ну і, власне, рідина, з якої ми будемо створювати нашу красу. Інструкція, до речі, на китайській, але ми легко її переклали через Google-перекладач. Так, ну а тут ми приступаємо до створення наших брелочків. Одразу хочу попередити, обов'язково дуже добре застеліть поверхню, де ви будете працювати з епоксидною смолою.
Хоча, ви знаєте, ми так
Намагались працювати дуже обережно, але все одно хляпнули на стіл, і на наступний день, коли смола застигла, я дуже легко її звідти відшкребла. Але поверхні бувають різні, тому краще не ризикувати. І обов'язково одягайте старий одяг, щоб не було шкода його зіпсувати. Якщо ви будете разом з дитиною створювати брелки, обов'язково майте для себе також рукавиці. До речі, на упаковці зазначено, що цей набір призначений для діток віком від 6 років. Але чесно вам скажу, я б не довірила Ані робити це все самостійно. Ні, ну я дуже вірю в свою дитину. Але коли побачила, як вона змішує ті компоненти, я зрозуміла, що ця смола зараз буде і на волоссі, і на лиці, і на руках, усюди. Спойлер, нам все-таки прийшлось відтирати її руки спиртом, ну але нічого, ну це ж творчість. Тому так, багато брудної роботи виконувала саме я. І вже на початку роботи у нас виникла перша проблема. Нам треба було налити 10 грам компоненту А, але він там наче як зацукрився, він був твердий, і з нього так трішки капельок нам накрапало, і все. Спочатку я подумала, йой, все пропало, залишимось ми без брілків. Але потім вирішила підігріти цей компонент на водяній бані. І слухайте, допомогло. Ситуація була врятована, а мама хто? Мама молодець. Нарешті ми змогли поєднати компонент А і Б і почали це все діло місити протягом 3 хвилин. Скажу вам чесно, процес роботи цікавий як для дітей, так і для дорослих. Тут ви проявляєте фантазію, змішуєте кольори, додаєте декоративні елементи і просто отримуєте задоволення від процесу. Мені, як старій тьотці, дуже сподобалось, а дитина так взагалі була в захваті. На другий брелок вирішили розділити ось цю масу на два стаканчики і додати туди блискіток. Забери десь руку. От, тут у нас будуть такі голубі, а тут фіолетові. Так, все, почекай, все, хай воно зараз там розпливеться. Ні, ще можна дати.
Капну.
Давай, ще. Аня, а ти на яку сторону? А, ні, все правильно, все правильно.
Ой, того тече.
О, все, супер, супер, отак класно. Тут ми ще трішки покалапуцяли і залишили це все застигати на 24 години.
Пройшло вже більше ніж 24 години, і ми будемо витягати наші брелочки, у нас просто не було часу.
Ми один неправильно зробили один.
А ну. Та один ми зробили неправильно, не тою стороною залили. Треба було ось так, а ми в цю сторону залили. А ну покажи. А ну.
Якось.
Ну, цікаво. Ось, це вийшов гарний блискучий.
Зараз якось ми.
О, який красивий.
Хі-хі. Давно нема.
Дивіться. Так, тепер будемо зараз наповнювати серединки.
Я хочу такого коника.
Обережно. Через те, що ми не тою стороною залили, ми, на жаль, не зможемо зробити такий брелочок з тими бусинками всередині, щоб вони так туди-сюди.
Стоп! Мам, диви, пане трохи видно, диви, пане.
А тут вийде. Угу.
Обличчя трохи видно.
Ну, але я думаю, що нам вистачить ще, можливо, навіть і на два брелочки. Там ще залишилась та рідина.
Мам. Мама, диви, мам, трохи видно лице, пане.
Ну, побачимо. Видно. Давай будемо заповнювати.
Мамі. Мені подобається. <laughs> Все.
Поки ми тут прикрашаємо, зроблю такий невеличкий спойлер. Взагалі набір розрахований на 6 брелків. Але мама натупила не тільки з формою. Та суміш з блискітками, яка у нас залишилась після перших брелків, я злила її в один флакон, де була інша рідина. Подумавши, що просто потім залию нову форму і воно все буде файно триматися. Але так не сталося. Правильні пропорції були втрачені, і наступні брелки, які ми робили, вони просто не застигли. Там сказано, що треба щось важке покласти. Зверху поклали книжечку. Робимо далі.
Все?
Через те, що форма була залита не тою стороною, у нас і залилось відповідно кріплення. Але мама в минулому майстер манікюру, тому візьму фрезер, зроблю дюрочку і перекрию топом, щоб брелок мав глянець. Це всі такі, напевно, ага, що це в неї за такий манікюр дивний? Ну, цього разу він був супер стрьомний, чесно вам скажу, не вийшло, ну, буває. В голові уявляла одне, по факту вийшло зовсім інше. Тому він отримав у мене назву «Кровава кутикула». Ну ладно, проїхали, повертаємось до брелків. Дивіться, вийшли дуже кльові, дуже блискучі, на жаль, камера не передає, але він дуже гарно сяє. Цей перекрила топом, він став глянцевим, хоча, знаєте, він мені і матовим дуже подобався. А в цьому, до речі, є така насичена рожева плямка з блискіток. Аня просто забагато насипала, треба їх сипати дуже плавно, поступово. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал.